Налагодження діалогу як запорука удосконалення захисту прав національних меншин. На Буковину з візитом завітали омбудсмени України та Румунії, аби простежити, як живе румунська національна спільнота, та поділитися напрацюваннями у сфері захисту прав між обома країнами. Деталі далі у сюжеті.
Моніторинг захисту прав румунської нацменшини та обмін досвідом у цій сфері між Україною та Румунією. У Чернівцях у рамках візиту омбудсманів обох країн відбувся круглий стіл з представниками влади та румунської національної спільноти. Адже, як зазначає народна адвокатка Румунії Ренате Вебер, діалог – це важлива складова захисту прав.
Democrația, libertatea, apărarea drepturilor sunt procese care se învață și se învață împreună și de autoritățile de stat și de oamenii din societățile respective.
І демократія, і свобода – це процес довготривалий. Ми багато часу маємо приділити вивченню таких цінностей. Безперечно, діалог дуже важливий у такій ситуації, оскільки ми маємо спілкуватися для того, щоб дізнатися, з якими проблемами ми стикаємося кожного дня і які рішення ми можемо знайти спільно.
Iar dialogul este esențial, tocmai pentru a înțelege problemele cu care se confruntă cineva, nemulțumirile eventuale, propunerile pe care le poate avea.
Однією з основних проблем, які порушували під час круглого столу, було питання освіти.
Найбільше жваво сьогодні викликало обговорення, чи треба, принаймні це я почув по реакції, чи треба обговорювати питання введення в ЗНО окремих предметів чи
A treia, poate cea mai intens discutată, dacă la testarea finală, echivalentă bacalaureatului, este sau nu necesară introducerea limbii române ca obiect în cadrul acelor examene.
здачу румунської мови як один з предметів, який може бути включений в ЗНО, чи ні. Наскільки я почув по реакції оплесками, то більшість представників національних меншин, напевно, підтримує таку позицію.
Reacția sălii a arătat că cei mai mulți
Зокрема, така тенденція спостерігається у Румунії щодо іспиту з мов нацменшин.
Și în România discuțiile au durat câțiva ani de zile.
У Румунії це дуже довго обговорювали. Наразі після іспиту з румунської мови є кілька днів перерви для того, щоб представники нацменшин могли здати іспит з рідної мови. Всі мають право на рідну мову. Всі представники національних меншин дали згоду на це.
Також Дмитро Лубінець відзначив, що Буковина – один із регіонів, у якому спостерігається дуже позитивна динаміка відносин з нацменшинами.
Сьогодні в Чернівцях ми побачили офіс, який був безоплатно переданий представникам румунської національної меншини в центрі міста від Чернівецької міської ради, який був відремонтований за рахунок румунських коштів.
Pentru luarea unor decizii. Astăzi, în Cernăuți, văzut sediul Asociației Mihai Eminescu, care este dat drept utilizare, chirie.
Я був дуже позитивно вражений. Я скажу відверто, не в усіх регіонах України безоплатно надаються приміщення для національних меншин.
Domnul Lupinescu, acest lucru nu se practică peste tot, în toate regiunile.
Це скоріш зараз виключення, ніж Така традиція.
Este mai degrabă excepție de la
Ще однією темою стало те, що Румунія офіційно приєдналася до міжнародної коаліції країн щодо повернення незаконно депортованих і примусово переміщених українських дітей.
Були зустрічі з послом України в Румунії. Однією з важливих тем стала проблема повернення в Україну дітей. Мова не йде про особистий внесок з румунського боку, а про те, що ми підтримаємо це на міжнародному рівні.
De susținerea unui efort internațional în acest sens.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.